Філер, він впливає локально на ту ділянку, куди його вводять. І, відповідно, інші структури, вони ніяк в цьому не задіяні, м'які тканини. І, знову ж таки, в статичному положенні, поки людина на фотографії, це все виглядає більш-менш. Коли ми починаємо розмовляти, ми бачимо таку картинку, що наше підборіддя, підколене філером, воно живе своїм окремим життям, типу якийсь такий конгломерат тканин, а всі інші історії, да, ну, типу там якісь складочки, ці брилі, підборіддя, вони рухаються своїм життям, і це виглядає, ну, прям неприродньо. Тобто ти бачиш, що там точно щось штучне. В принципі, така сама історія притаманна і імплантам. Бо, по великому рахунку, імплант, він співпрацює з кісткою, тобто він наче видовжує, але він не спроможний на собі щось критично натягувати. Це, знову ж таки, ще одна історія. Інколи буває, чую від пацієнтів, що вони спілкувалися з лікарями, вони кажуть, ми вам поставимо імплант в підборіддя, і він же вас натягне, ось все, оці ваші брилі, які висять, і тут він же на себе, він же ж об'єм, він же на себе натягне, і ви будете як новорічна іграшка. Та, натягнути, підтягнути, і навіть вам можна наробити підтяжку обличчя. Так от, воно так і не працює.